Вівторок, 3 грудня на календарі. Що сталося сьогодні у Стрию протягом наступних 10 хвилин. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Поховай минуле і розпочни жити як люди, а не як дрантя. Такими є заголовки листівки міського штабу «Київ Стрий Євромайдан». Інформацію про хронологію Стрийського майдану поширюють серед населення. Штаб національного супротиву, незважаючи ні на що, продовжує працювати, збирати гроші, їжу та одяг для наших мітингувальників у столиці. Скільки стриян відправили на Євромайдан зі штабу, знає Марічка Ходовицька.
Вже другий тиждень поспіль у цьому будинку працює штаб «Київ, Стрий, Євромайдан». Близько 20 стриян зголосилися працювати на благо народу. Вони координують роботу тих, хто мітингує на місцевому майдані, і роблять все для того, щоб допомогти пересічним городянам дібратися до центру національного супротиву у Києві. Пан Іван чекає найближчого рейсу до Києва, записує не лише себе, а й брата. Йому дають молитву за Україну та контакти стриян, які вже на Майдані.
Ну, якщо будуть такі патріоти, як ми, щоб їхали, і треба їхати, значить ми себе захистимо і ми переможемо.
За час роботи штабу звідси до Києва відправили півтисячі людей. Найбільша хвиля охочих прокотилася саме вчора. На центральний майдан зголосилося 200 городян та мешканців району. Однак відправили лише половину.
Бусів не було, а люди пішли додому вже тоді. Все, ми вночі дзвонили, я особисто дзвонила, вони переписали, хто на четверте, хто на сьогодні, а хто бусів треба допомога нам.
Стрияни, підприємці, великі організації і навіть сільські громади приносять гроші, м'ясні продукти та теплий одяг. Окрім того, у храмах нашого міста цієї неділі зі згоди церковної громади штабівці встановили 15 скриньок.
Вчора відкривали, це було 9,5 тисяч.
Поїздки на центральний Євромайдан зі Стрия проводяться щоденно. Близько 10-ї години вечора група виїжджає до Києва. Дітей, жінок та неповнолітніх члени штабу відсилають додому.
Це мають бути свідомі громадяни, які розуміють, що це не політичний туризм, де можна поїхати зранку, вечором вернутися і погуляти. Хлопці, які мають більш бойовий настрій, мають брати якісь засоби захисту, я би вам рекомендував. От. Ну, будь-що, що допоможе їм зберегти своє здоров'я. В Києві є палатка, вона стоїть на Майдані Незалежності, де пише Стрий.
Штаб національного супротиву у нашому місті працюватиме, допоки українці стоятимуть на столичному майдані. Пересічні стрияни вірять у зміни на краще.
Зніму того президента брехливого.
І все, боротися до кінця.
Поки нарід не зобов'яже тих, хто хоче привести Україну до дійсно людського життя, не поставить на Майдані шибеницю, не перевішає регіонів, не буде порядку.
Тепер треба брати автомати і тут цих всіх.
Так про що я й кажу, шибеницю, і тоді можна навести порядок.
От так. Шибениці, шибениці, то є гестаповський метод.
Ні, то не є гестапо, аби виділи, а ти застрілив, закопав і нема.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні зранку члени Народного комітету опору диктатурі «Київ Стрий Євромайдан» вели перемовини з очільниками Стрийської міської та районної влад. Обговорювали проведення сесії на Майдані перед народом. Однак, за повідомленням стрийських службовців, сесію проведуть у міському виконкомі о 2-й годині. Про рішення керівників міста і оцінку подій дізнаємося уже завтра. Про євроінтеграцію говорять і на літературних вечорах. Днями до нашого міста завітала відома поетеса Любов Проць. Уродженка Самбірщини, член Національної спілки письменників України, кандидат на здобуття премії Тараса Шевченка, спілкувалася з учнями першої школи і презентувала свою нову збірку. Про зустріч поетеси з місцевими школярами дивіться далі у сюжеті. За фахом педагог української мови та літератури, за покликанням поет. Любов Проць ще у 90-му році видала свою першу поетичну збірку. За це була прийнята до спілки письменників України і нагороджена республіканською премією імені Василя Симоненка. Зараз в доробку поетеси уже 7 збірок, останню з них «Небесна вервичка» літератор презентувала учням 5 класу з першої школи. Книга про церковні свята, каже авторка, як для школярів, так і для педагогів.
Книжка, яка принесе, впевнена, світло в оселю, у душу дитини, у душу тата, мами, тому що звертаюся я до Слова Божого і прагну, щоб діти справді в тій любові до нього, до Слова Божого зростали, до любові до рідної України.
Любов Іванівна не могла не зачепити і теми євроінтеграції. Вона наголосила і закликала дітей працювати над собою і вчитися. Каже, у майбутньому знання обов'язково стануть їм у пригоді.
Але дай Боже, щоб на тій землі вас чекала справді щаслива доля. Про це ми мріємо. Щоб ми наблизилися до тих європейських цінностей, до того європейського способу життя, який дає можливість і на нашій українській землі рости людиною, яка любить працю, і та праця буде належно оцінена.
П'ятикласникам найбільше до вподоби припали рядки небесної вервички про свято Миколая. Цей праздник вони очікують чи не найбільше у році. Діти кажуть, що були чемними, тому у ніч на 19 грудня чекають на подарунки.
Олівці, фломастери, лижі, книжку, енциклопедію.
В подяку за цікаву і захопливу розповідь дітки заспівали Любов Проць пісню.
Окрім цього, Любов Іванівна зустрілася із дев'ятикласниками. Вони організували невеликий поетичний вечір в честь 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. На слова Великого Кобзаря презентували пісні, виконували музичні твори на скрипці і читали вірші самої Любові Іванівни.
Він так замерз, зіщулився і спить. До лісу поле притулилось боком. Його тепло пов'язане в снопи, і тільки дощ січе його з наскоку.
Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. В останній день листопада «Скала» зіграла останній офіційний матч у цьому сезоні. В рамках 24-го туру в другій лізі України стрияни гостювали в Комсомольську, де протистояли місцевому «Гірник спорту». На кінцевий результат матчу неабияк вплинули рішення арбітра. Представник Феміди на екваторі другого тайму вилучив з поля Станіслава Катану. Майже одразу після цього господарі скористалися чисельною перевагою і відкрили рахунок. Точного удару по воротах гостей завдав найкращий бомбардир першості Ігор Кирієнко. Відігратися малиново-зелені не змогли і поступилися 0-1. На зимову перерву підопічні Володимира Книша відправилися з 16 очками, посідаючи 17-ту позицію в турнірній таблиці. В прямому ефірі нашого телеканалу продовжуються дискусії стосовно Євромайдану, яких обертів набере революція, якщо влада відмовиться виконувати умови народу. Про це говоритимуть сьогодні у програмі Олега Филика «Іду на вибої за вибір» з гостем студії, головою районної ради Романом Козаком. Долучайтеся до розмови, номер студії 39 169, початок о 19:30. І це все на сьогодні. Телефонуйте 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Дивіться наші новини також на сайті telelan.com.ua. Будьте сильними. До завтра. Завтра синоптики кажуть, буде ясно, без опадів. Температура повітря -1 вночі, вдень до 3 тепла. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 7 метрів за секунду.